І це все малюють наші хлопці. Коли вони, да, ми проводимо арт-терапію ще в шпиталі постійно.
Я, до речі, скажу, пані Юлія, вона досить активний волонтер, постійно возить, збирає.
Ну, я займаюся дронами вже 6 років і оптикою, і машинами.
Там з тої сторони маленька експозиція.
Да, це у нас, да, це наш. Плюс у нас проходить каністерапія, проходить. Плюс у нас проходить реабілітація в басейні кожен день, крім у нас там займається тренер спеціально для поранених, це поряд з шпиталем, і для наших ветеранів. В басейні проходить реабілітація кожен день, крім суботи і неділі. Працюють з ветеранами. Ну, в основному ми беремо суїцидників ветеранів, тому що, на жаль, вони є, і коли приїжджаєш туди, ну, про ці проблеми мало хто говорить, у нас же все прекрасно, коли починаються зуми якісь, і всі розповідають, як все добре працює в області, і взагалі по всім.
Та в країні, в державі в цілому, так.
Да. Ну, наприклад, я вам кажу один от приклад, не буду казати, в якому районі. Хлопчина Вася, 25 років, важко поранений, пластина отака в голові стоїть, як моя ладонь, і плюс в нього стався важкий інсульт, 25 років, ну можете уявити, він ходить з милицями єлі-єлі. І коли ми почали з ним працювати, ну, звичайно, він зловживає алкоголем, і я кажу, розумієш, що ти через 2 роки ти просто помреш, десь на дорозі впадеш і ти помреш. Він каже, да, я це розумію, але я отброс общества. Оці слова «отброс общества» я вже чула десятки разів від цих ветеранів-інвалідів, котрі нікому не потрібні, дружини їх кидають, вони залишаються самі на собі, особливо коли він такий. Ми зібрали кошти, ми йому сказали, психологи наші пропрацювали, і ми йому сказали, дивись, або ти вибираєш шлях реабілітації, це не один такий, а ми збираємо тобі кошти і направляємо на реабілітацію. Зараз дуже успішно проходить реабілітацію, ми оплатили в Модричах. До речі, людина змінилася, не п'є нічого, і в нього з'явився смисл життя. Таких ветеранів у нас багато, на жаль, це не тільки у нас в області, це по всіх областях.
Це не у держави хочуть відібрати цей центр, це хочуть забрати цей центр наших захисників, тому що те, що сьогодні відбувається, коли ми розуміємо ті виклики, які є сьогодні, і ті виклики, які будуть завтра, післязавтра і після завершення війни, вони дуже серйозні для держави України. І коли ми навіть чуємо про те, що фактично рейдерською схемою намагаються забрати один з потужних, нормальних, ефективних центрів, де проходять реабілітацію наші військові, наші ветерани, то це, ну, можна ставити на рівень державної зради. Ті, хто це покриває, ті, хто цьому допомагає, вони фактично роблять все для того, щоб хлопці і дівчата, які сьогодні боронять нашу державу, завтра не мали належних умов для проходження реабілітації після завершення війни. Вона відверто буде потрібна кожному в більшій або меншій мірі. І плюс хотілося б подякувати персоналу і всім тим, хто працює сьогодні в цьому центрі, за те, як вони відносяться до людей, як вони відносяться до своєї роботи, як вони відносяться до тих, хто сьогодні захищає нас з вами на фронті. Тому, виходячи з того, що я казав раніше, якщо на місцевому рівні, і не дай Боже, на центральному рівні це буде покриватись, і ми втратимо такий великий потужний центр, то це буде дуже серйозний удар і по моральному стану наших захисників, і, в принципі, по вірі їх в майбутнє нашої країни.